Вітаю, друзі, з вами Felix, і в цьому відео ми відкриємо трошечки капсул, відкриємо отакі сувенірні набори, щоб залутати золоту арабеску, та зробимо пару контрактів, один до рожевого, а другий з low відсотком на отаку М-ку Fade. Якщо ти вже підписаний на мій YouTube канал і мій Telegram, ти можеш виграти мої рукавиці та ось такі ніжики. Тобі залишилось тільки натиснути на кнопки в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. Щасти тобі в розіграшах і дякую, що підписаний. Ти реально заслуговуєш отримати ці скіни. Капсули, сувенірка або контракти. Що робити краще? Якраз і перевіримо. Півхвилина спонсора і полетіли. Keydrop – сайт з кейсами кс2 перевірений роками і значно більшим різноманіттям кейсів і режимів, ніж у Габена. Звичайно, я з тобою поділюсь промокодом, якого немає у Габена. Це плюс 20% до поповнення. Просто вводиш промокод FELIX, окрім 20% ще отримаєш від мене 20 гривень. На сайті також проходять безліч розіграшів на топові скіни. Окрім кейсів, тут є класичні апгрейди, де, ризикуючи, ти можеш іксанути свої скінчики. Один із самих улюблених моїх режимів — це кейс батл, де ти збираєш свої кейсики і відкриваєш їх з іншими гравцями. Відкриваючи кейси на сайті, в кейс батлах, паралельно буде фармитись free pass. Я про це дізнався майже під кінець, <laughs> вже коли його дофармив, і отримав більше 30 баксів скінами. Плюс за 5 баксів я купляю Prime Pass та отримую ще більше 100 баксів скінами. Дуже круто, що мені не треба фармити знову 100 рівнів. Не забувай про мій промокод з бонусами, посилання на сайт і промокод буде в закріпленому коментарі. І завжди пам'ятай, Габенто чи сайт, свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Воу-воу-воу, 20 капсул у нас на базі, давайте почнемо. Основна ціль з цих капсул — це вибити OG, вони непогано коштують, Complexity вже просіли в ціні, я думаю, це або Неміга буде, або FlyQuest, або Lynn Vision, або Тайлу. Тайлу — це буде найкращий стікер, який ми зможемо тут залутати, але не з першої капсули. На жаль, але ми продовжимо. Тайлу холо, куди? Куди полетіла рідненька моя? Солоденька. Lynn Vision, але паперова. Будемо робити все з Дастіком на фоні. Куди, Lynn Vision? Сюди, Lynn Vision. Чисто на 20 капсул, надії невеликі, але основна ціль... Блін, Complexity. Ну, блін, це окуп, чисто капсули. Основна ціль — це вибити холо або голду. Все, з 20 капсул. Багато я не прошу. Це чисто підкормка все ж таки перед нашим опеном сувенірок та контрактами. Complexity паперова. Ну, дві фіолочки є, це в цілому вже непогано, і цього, чесно, достатньо. Тут я ж кажу, нам не треба... Оу, третя. Не міга, але паперова. Парочку скіпнуть. Починаю скіпати, починає випадати щось цікаве. Якщо не випадає, то значить вже нічого й не випаде. Галдішка дає габенчик на понюхать, OG холо пролітає, і ще одне холо пролітає. Тут, типу, є окуп, але він невеликий насправді. Тобто, якщо щось таке випадає, ми з 200 гривень, які ми витратили на ці капсули, отримаємо десь 400-500. Приблизно така у нас теорія окупу на дані капсули.
Ай-яй-яй, B8. Куди? Куди? Все пролітає, все пролітає, але не в наш інвентар. Ой-ой-ой, ну то не дуже цікаво. OG! OG Хола 338 гривень, голда 92, щоб ви розуміли, да? Три капсули у нас залишається. Ну, такі лайтові прокрутики. Блін, на тоненьком прокатується Lin Vision, але фіолетова. Окей, і Тайлу, ну, до речі, це окуп. 5 капсул окупає, а холо, бачите, 880 гривень, а голда 1800 гривень, що було б дуже чудово. Може, на підвищення? А, не міг, ай, Тайлу! Ах. Так, у нас далі на черзі полювання на ось отакий калашик. Відкриваємо колекцію Dust 2 2021 року на Dust 2. Все, ось це ось. Ось це ось габен, мені дуже треба. Хоча б навіть в прокруті покажи, я вже буду задоволений. Дивіться, які шерпові прокрути. Це просто, о, ну, таке, звісно. Несерйозно. Другий футлярчик залітає на базу і дає нам ширпік. Окей. Синька. А ми хоч рожеве в прокруті можемо побачити, цікаво? Промка. Ну, до речі, Minimal Wear. Хоч щось, хоч щось. Дивіться, які шерпові прокрути, це капець. Якщо вам цікаво, звичайно, і ви поставите вподобайку на цей відос, можливо, я їх наступний раз відкрию більше. Але, блін, ну ви гляньте, ну це просто треш. Дивіться прокрути. Тупо сірі прокрути. Навіть синька це тут. О, промочка докатилась хоч трошечки. Дуже фігово, що ці скіни не можна крафтити. От в тому та й прикол, ви розумієте, сувенірок, чому вони не дуже популярні. От коли вони в 21-му році були як просто колекція, то, звичайно, їх можна було крафтити. І це було, хоч, знаєте, хоч якось можна було підняти ранг пушечки з шерпа до промки, з промки до синьки і так далі. Але тут крафтити ці скіни, на жаль, не можна. Прикиньте, що золота арабеска не докатується от десь отак от. Це буде повний тільт. Це буде настільки тільт, що це капець. Взагалі, ну, вибити або побачити її, це шанс 1 на 4 тисячі. Тобто навіть в прокруті отак от. Це вже дуже велика рідкість, ви розумієте? 3 промки і 7 шерпа. Якщо ти не полюбляєш відкривати кейси, але хочеш обміняти свої старі скіни або купити нові, для тебе є промокод на плюс 35% на PirateSwap. Це маркет скінів кс2, де при поповненні з моїм промокодом ти отримаєш більше скінів, ніж якщо купляв би на маркеті Steam. Окрім цього, на перші 3 трейди скінами ти можеш отримати до 10 доларів на кожен обмін. Загалом виходить до 30 баксів. Обмінюй свої старі недорогі скіни на топовий дроп з моїм промокодом. Посилання на сайт буде в закріпленому коментарі.
В наш інвентар може упасти отакий AWP за 40 баксів, отакий Зевсік вже Minimal Wear за 56 баксів, два гарних аутками зі спортивної колекції якості Minimal Wear і AWP топовий ауткам з самим дорогим прайсом. Якщо я не помиляюся, на 40% шанс на гарний підсумок. Ну, десь 38%, якщо бути точним. Робимо так консолічку і до рожевого робимо контрактик. 3, 2, 1. Let's go, Габен. На рожеву якість. Ми вже точно знаємо, що це рожева шмоточка. Якщо буде дуже великий приклад, це значить буде. Що це таке? Не поняв. Не поняв. Та ну! Вау! Та ну нафіг! Самий лютий ауткам, який може бути! 5% сюди на базу! Скільки це стоїть? Minimal Wear! Не може бути! Оце low відсотки прокають! Сподіваюся, МКФ теж прокне. Ну ви гляньте, як це виглядає! Oh my God! Minimal Wear 0.13! Сюди! На базу! 4500 автобай, 4800. Сюди. Back to the game, як то кажуть. Походу, Felix повертається до контрактів, тому що кейс який щось вообще ГБ не видає. Але контракти, іди ж ти сюди. Окей, переходимо до контракту на тайни, де ми можемо залутати ще ось отаку емочку з таким же відсотком, як ми залутали AWP. Ось оце ще треба. Тут що ми бачимо? У нас дуже прикольні колекції, дуже прикольно підібрані флоти, але треба було б, напевно, зробити їх краще, щоб допили там той же калашик Minimal Wear, да, був і так далі. Але що ми бачимо? У нас бачимо друкопис Deagle, отакий калашик буде топ, отакий AWP буде норм, Юспік і в цілому, звичайно, МК Fade на 5% було б прям дуже супер. Із таких зливних це у нас буде 2 AWP, це Хрома і Аберація, і Легіон Анубіс і Калашик. Але, звісно, емочка це самий топ. Так, ну що, збираємо наш контрактик. Скільки вже цих глаків спалив і оцих галілів з цієї колекції. Ух, коли ж мені вже Габен поставить своїм кофейт, я не знаю. Але, чесно, я вангую, що буде калаш. Мене Габен любить підкармлювати калашиками. Давайте подивимось, це буде він чи ні. Так. Ну, блін, давайте на колекцію. Так. Ну і це кіловат, ну звичайно. Звичайно, це кіловат, тільки б це був калаш. Тільки б це був калаш, хорошо. Але, блін, і погано, блін, це ж ФТшка. Дотягнув би я МВшку, було все супер, ну це ФТшка, ну чекаємо. Так, після бойових 0,1556. Сюди, калаш, сюди. 3700 FT, Minimal Wear 6700. Ну, звичайно, флотік класний. За 4500 можна виставити, типу, з переплатою. Так, треба почекати, але можна продати. Блін, це вже 10-й калаш, який я лутаю собі з контрактів або з кейсів. Я сподіваюся на твою вподобайку і зворотній зв'язок. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.